Бачу, да.
Так, надіну латексні рукавички, обшукаю верхні та нижні шари громадянина навпроти, найду щось схоже на гаманець, дістану звідти всю готівочку. Так, гаманець викину в невідомому напрямку. Так, шановний, лишайтеся, не піднім... піднімайте ручки, так сказати. Піднятими їх тримайте. Піднімай ручки.
А, ой.
Да-да-да.
Догори ручки быстрее.
Тримай ручки піднятими.
Рахуй до трьох. Руки догори. Один.
Так, заховаю зброю, дістану стяжечки, накину на громадянина навпроти, потім дістану мішечок, накину громадянинові на голову, візьму попід ручку, буду тримати біля себе, поведу за собою.
То ви хоч довести.
Так, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки. Так, секунду, аномалія. Допоможу громадянинові сісти. Пристебну паски безпеки, зачиню двері автівки. Такс, колеги, допоможіть мені зараз. Так, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові вийти. Так, зніму мішечок, покладу собі до сумочки, потім дістану ножичок, розріжу стяжечки. Так, піднімайте ручки, я вас зараз обшукаю.
Ручки догори, громадянин.
А передайте, будь ласка, колегові, щоб на, на мотоциклі повернувся.
А, секундочку.
Да, на всякий нехай буде. Так, зараз почнемо обшук. Почну обшукувати на наявність аудіо та відеофіксації. Шановний.
Думки читаємо, шановний.
А, обшукаю на наявність джі пі ес маячків. Почну обшукувати на наявність зброї.
Почну обшукувати на наявність телефончика. Де у вас знаходиться телефончик?
В правій кишені.
Так, зазирнув у праву кишеню, нащупую там телефончик, дістану, вимкну. А, дістану звідти сім-картку та батарейку, кину це все на землю, дістану зброю, розстріляю, заховаю зброю. Почну обшукувати на наявність рації. Де знаходиться рація, шановний?
Рація в лівій кишені.
Так, зазирнув у ліву кишеню, нащупаю там рацію, дістану рацію, відкрию кришечку з батарейками, батарейки собі покладу у сумочку, рацію закріплю на бронежилет. Е, колего, будь ласка, можете мені допомогти?
Так, в мене є.
Так, добре, ховайте тоді зброю.
Сховав зброю. Дістану з карманчика стяжечки, накину громадянина навпроти.
Так, добре, тоді я поки підготую мішечок. Мішечок накину громадянину на голову, потім візьму громадянину по підручку, буду тримати біля себе, поведу за собою, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, там поможу громадянинові сісти. Пристебну паски безпеки. Пристебну паски безпеки, зачиню двері автівки. Так, поїхали. Так, з колегою. Повторимо процедуру. Так, відкрию двері автівки, відстебну паски безпеки, допоможу громадянинові вийти. Візьму громадянина по підручку, буду тримати біля себе, поведу за собою. Так, усі до єдиного пройдімо за мною донизу. Можете мене поки обігнати. Так, поставлю хват, відпущу громадянина. Зніму мішечок з голови громадянина напроти. Колего, дістаньте ножичок.
Да-да-да, все є. Дістав ножичок, розрізав стяжечки.
Шановний, повертайтеся до мене. Дивіться, шановний, ситуація наступна. Ми вас викрили, ви це розумієте.
Та-та.
Дивіться, пити їсти бажаєте?
Ні, ні.
Добре. Ну, дивіться. Зараз я вам поставлю деякі запитання, а потім ми перейдемо щодо вашого викупу через рацію, яка зачіплена, закріплена на моєму бронежилеті. Вам все зрозуміло?
Там.
Загляньте, будь ласка, у думки. Так, добре. А поки можете зняти окуляри, вони вам не будуть потрібні в даний момент. Так, добре, розпочнімо тоді. Угу. Можете голосніше говорити.
На директора.
Угу.
Я не знаю. Я не питався.
Ага, то просто так. Угу, добре. Мені здається, ти мене обманюєш прям дуже сильно. Зараз ми провернемо деяку процедуру. Ну, після такого я сумніваюся, що ти будеш мені якось брехати.
Grove Street.
Добре, уточнююче питання. Повна назва даної організації.
The Grove Street Family.
Добре.
Я не знаю.
Ну, не знаю, ну, наприклад, там, ну, номера, от, що ви там бачили?
Ти, я чесно, не дивився на номера. Мені все рівно було.
Ну, не знаю, може там якісь букви, якісь там цифри, от, чисто логічно подумати.
Ну, чесно, я не пам'ятаю.
Ну, шановний, я вам поставив питання, ви мусите мені відповісти.
Та я не звертаю уваги на номера, мені все рівно.
Ой, шановний, ви мене дуже сильно розчаровуєте. Дивіться, по- позаду мене, от бачите, скільки людей зі зброєю. Ви що, їх не боїтеся чи що?
Та боюсь, та але я не знаю.
Ну, ми ж планшетик не відбирали, він може подивитися.
Ну ні, планшетик, планшетика в нього не повинно бути. Шановний, так які у вас номера?
Та я чесно не пам'ятаю.
Шановний, так які номера?
Ну, знаю лише одну машину.
А ну.
G S F нуль дванадцять.
Угу. Добре. Бачите, ви кажете, не знаю, не знаю.
Це лише.
Нагадалися, бачите? Шановний, я поставив вам наступне питання. Ну.
Бачу.
М?
Помічав, помічав.
Добре, уточнююче питання. З якою метою використовувалися дані е, бронежилети кримінальних дій чи самозахисту?
Е, я не знаю, я недавно пішов на цю роботу.
М, як це поняти недавно?
Ну, два дня лиш працюю, і то не дуже недавно.
Ну, і ви не бачили людей в бронежилетах?
Та бачу, та але якось не звертав уваги, що вони куди їдуть, що роблять з ними.
М-м.
Ну вони їх одягають, я так лиш <clears throat> від інших чув, що вони там їдуть якийсь дроп, щось таке.
Ох.
Ну, думаю, не дуже законно.
Ой, добре, печально все з тобою. Перейдемо до наступного питання.
Ну, мені здається, там ще й для самозахисту.
Добре, віддавай мені відповідь на ось це питання. Піздець.
Е, Ні, не зв'язано.
Ви точно впевнені?
Ну, вроді та.
На всі сто.
Ну, вчора ще ні з ким не було зв'язано.
Добре. Так і запишемо.
Зеленого.
Угу. Добре. Шановний, я очікую на відповідь. Мені довго чекати?
Та.
Угу. Добре, уточнююче питання. Якою саме кримінальною діяльністю ви займаєтесь?
Викрадення машин.
Ну, це не дуже, але, ну... Там, не знаю, може, людей вбиваєте.
Вбивство людей.
Угу.
Ну,
Добре.
людей ловимо з інших організацій.
Ого.
Тримаємо для власної вигоди.
Ого.
Що що?
Угу. Ну, це серйозно, серйозно. Ну, добре, тоді перейдемо до ще одного питання. Такс. Дивіться, я зараз дістану телефончик, відкрию Google Maps, наведуся на Vinewood.
Е, там, не знаю, от, якийсь там черепок такий оливковий може. Може там якийсь такий сірий черепок, потім на бідний район подивлюся, там, може якийсь чоловічок такий фіолетовий, жовтий там. Ну, де ваше?
Зелений.
Ага, зелений біль заправочки отам, так?
Тата.
Ага. Ну добре тоді. Угу. Так, заховай телефончик. Так, ну дивіться. Допит можна вважати завершено. Ох, дивіться, так як ми дізналися все, що хотіли від вас. Зараз я візьму рацію. Ох, як розмахнуся, як викину її у воду. Розумієте, рації немає, перемовника не буде. Ви нам не потрібний тепер. Розумієте, про що я? Будемо вимушені з вами прощатися.
Та.
Можете загадувати своє останнє бажання.
Хочу бургер.
Ну, хочіть. Так, підійду, заховаю зброю. Так, зараз, колега, чуть-чуть почекаємо, там тіло потоне. Так, все, колега, можемо їхати.